Данило і Василько. Залишив Роман княгиню і маленьких двох синів. На Волинь втекла княгиня від боярських ланцюгів. Але й тут знайшли бояри, небезпека все росте. Володимир цілий знищим, як дітей не віддасте. І вночі княгиня потай іде схвильована з палат. Серце б'ється, може, зрада, може, десь чатує кат. Ідуть, маленького Данила взяв боярин Мирослав, Василька держала нянька, піп княгині помагав. Ось і мури, двері, коні, по дорозі загули, а за тиждень через Польщу вже в Угорщині були. Під боярами і уграми. Дітям Ігоря недовго княжить в Галичі прийшлось. Двох із них бояри вбили, одному втекти вдалось. Не було князів. Бояри владу всю взяли до рук, і престіл зайняв Кормильчин, проводир бояр і друг. Та й він недовго правив, угри з ляхами давно задивлялися на Галич і співали заодно. Хто ж країну обороне? Спить давно в троні Роман, і престіл мадяр займає королевич Кальоман. Угри правили жорстоко, злі були на нас давно, забирали хліб, худобу, грабували все майно. По усім краю невільнім стогін, крик і плач іде. І народ, як сонце з неба, повороту князя жде. Король Данило. Горе учить, кажуть люди, доки горя не об'єш. І Василька, і Данила научило горе теж. І вони навчились добре і сидіти на коні, і терпіти у походах, і боротись на війні. І обидва зрозуміли, досягає той, хто йде, хто бере усе, що треба, а не ласки з неба жде. І вони, Волинь забравши, поділились, як брати, і мети здобути Галич спільно хочуть досягти. І Данило з дужим військом двічі угрів проганяв, двічі він боровся за Галич, і на третій раз узяв. І на батьківськім престолі в ріднім Галичі він сів. Весь народ вітав Данила, весь народ його хотів.
Князь вперед веде державу, князь заводить знову лад, та татари відкидають на віки її назад. Зруйнувавши Київ, лізе татарва в Галичину, і за поміччю Данило йде в угорську сторону, і вертає вже додому, і стріває втікачів. Князю, князю, бідний Галич вже в руках у ворогів. Вже давно забрали Галич, вже укрили цілий край, нищать села, люд мордують. Князю, князю, не питай. Був у таборі татарськім бранець Галицький Дмитро, що татарськими тілами застеляв колись Дніпро. І звернувся він до хана. Хане, кинь Галичину, тут озброєні всі люди, і програєш ти війну. Ця земля міцна, могуча і не знає перепон. Ти загубиш своє військо, попадеш і сам в полон. Хан послухав, за Карпати на Угорщину йде. Сяє сонце в синім небі, ні хмариночки ніде. Князь Данило у хана. Все ж татари не лишили, не покинули наш край. Незабаром хан татарський присилає: Галич дай. Зажурився князь Данило. Ми стомились в боротьбі, але, хане, мого краю не угледіти тобі, не угледіти сліпому сяйва сонячного дня. Так говорить князь Данило і сідає на коня. Ось уже й Золотоверхий, видно Київ на горі. Князь заїхав, довго радивсь і моливсь в монастирі. Довга жде його дорога, аж над Волгою в степах стали табором татари і живуть в своїх возах. Довго їхав князь Данило, приглядався до орди, як вона живе злиденно серед лиха та біди, як клоняється то сонцю, то деревам, то зіркам, як вона приносить жертви хмарам, вихорам, вітрам. Ось і Волга, ось і табір. Хто це їде, хто це, стій? Князь я Галицький, Данило. Де живе тут хан Батий?
Князь приїхав. Хан татарський у шатрі своїм сидів. Добре, князю, що хоч пізно ти побачитись схотів. Поживи у мене в ханстві, придивися до життя. Може, хочеш ти напитись? Спробуй нашого пиття. Ти тепер вже наш, татарський. Хан сміявся, жартував і замість свого кумису пива князеві подав. Цілий місяць жив Данило, цілий місяць гостював. І не йти на княжий Галич хан Данилу обіцяв. І вернувся князь Данило, Галич був, як день ясний. Та сумний був князь Данило, як могила мовчазний.